Доброго дня, дорогі мені душі! Мене звати Safoya. Давайте ми з вами поговоримо про всі наші комплекси, наші програмки, які нам не дають добре жити, про нашу травматику, яка напрацьована в дитинстві, в цьому втіленні, і загалом духовна травматика напрацьована всіма втіленнями. Ось про всі ці моменти хочу вам наголосити на одному малесенькому нюансі, але він дуже гарно міняє для вас інколи перспективу, з якої ви дивитесь на цю ситуацію. Хочу вам нагадати, що в мене є концепція світлих темних висновків, і світлі висновки ми з вами робимо вже на фінальному фінальному етапі, коли ми повністю готові зцілити якусь певну ситуацію, коли ми гарно пройшли попередні етапи, наприклад, темних висновків. Це нормально абсолютно, що ви можете скочуватися в цих темних висновках так в жертву, в образу дуже сильну на світ, на протилежну стать, не знаю, в кого що там, правда. Це нормально, тому що в нас є психіка, не недооцінюємо того, наскільки психіка наша інколи <laughs> не хоче рости, робить нам блоки свої певні. Тобто, якщо ви ловите себе, що ви зараз в якійсь ситуації в темних висновках, ви в жертві, ви ненавидите людину, чи ви загалом якусь подію дуже не приймаєте, ви дуже агресуєте, це нормально, тому що деякі ситуації, вони настільки багатошарові, що спочатку вам потрібно пройти етап темних висновків для себе, так? Тобто повністю <laughs> скотитися в якийсь дуже такий негатив. І з часом, якщо ви не будете себе блокувати, так, якщо ви не будете застрявати на етапі жертви і так далі, то ви вийдете в світлі висновки. Отже, всі наші з вами блоки, всі наші оці моменти тяжкі, правда, всі наші травматики, це все, всі моменти, де ми навіть пхатись не хочемо, так, тому що ми вже перед тим відчуваємо, що там дуже багато болі, дуже багато всього неприємного. Все це є нашим безкінечним джерелом для нашого духовного розвитку. Це все є джерело непроявленого світла, так, не те світло, яке ми бачимо кожен день, коли ми обіймаємо людей, яких ми любимо, так, коли ми собі десь проводимо час приємно, спілкуємося з Богом. Дуже багато світла непроявленого є саме в таких ситуаціях, дуже-дуже болісних. Його там заховано надзвичайно багато. І це завжди є джерело безкінечного ресурсу нашого духовного розвитку. За умови, що ви не будете противитися, так, цьому розвитку, цьому росту, і ви дозволите відбутися, попри певний етап, звичайно, що який буде болі, ви далі дозволите відбутися етапу алхімічного зцілення і алхімічного росту. Ви, якщо не боїтеся, якщо ви з таких душ, то ви собі потім дуже-дуже і Богу подякуєте. Попереду тільки світло.